Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мої колекції по мультсеріалу Клуб Winx, колекції фігурок. Сьогодні у нас колекція Sweet Magic. Дана колекція виходила в Італії. Виходили в березні 2017 року. Вони були в пакетиках, запаковані. Кожна фігурка, і було важко знайти якусь, яку хотілося б, тому що це рандомна фігурка попадалася. І якось так. Я цю колекцію зібрав з серпня 24 до березня 25, тобто більше трохи як півроку. Ну, все тому, що Кріті довго я не міг знайти. Вона з'явилася буквально в місяці лютому. І я одразу ж написав продавцю, супер хороший продавець, тому що у нього був лот в неї. Мені не треба було лоту, треба було Кріті. Коротше, ми домовились. І супер-супер йому їй величезне дякую за все, супер. Плюс посилка по дорозі десь була загубилася. Я вже думав, що прокляття якесь, тому що в мене так Флітер була загубилася. І Флітер тижня три не могла доїхати до мене. Не до мене, а до місця, куди вона мала доїхати, а звідти вже до мене. Така сама була історія з Кріті. Правда, Кріті буквально на 3-4 дні затрималась, але все одно все супер було, їй все доїхало, як бачите. Дана колекція складається з 12 фігурок, а саме з 6 фігурок Фей Winx в одязі 21 серії 7 сезону. Такі от красиві плаття, вільні у них. До речі, дуже мені ця колекція сподобалась, тому шикарно їх зібрати зараз всіх і дивитись. Також 6 фігурок – це їхні тварини з 7 сезону. І це теж дуже круто, тому що ну, більше з цими тваринами нічого не було. Були ще міні-малесенькі, манюнюсінькі фігурочки, але їх дуже важко знайти. І вони не такі красиві, як тут. Отже, зараз кожну детально вам покажу, розкажу, обдивимось всіх. Найважче було справді знайти Кріті. Інші всі були в доступі. Елас, до речі, є на продаж навіть. Тобто зайвий. Сквонк. Взагалі, якщо так придивитись, колекція досить рідкісна і її важко зібрати через особливо цих тварин. Тому те, що я її зібрав, це просто якесь диво для мене. Отже, почнемо ми цього разу трохи по-іншому. Ми почнемо з Флори. Ось у нас Флора. Такс. Зараз. Моментик.
Ось так у неї працюють очі, очі в неї зеленого кольору. Красива спідничка така з блискітками легенькими, топ. Тобто у них спідничка і топ, ось такий набір, і таке легке взуття. Підставка рожевого кольору, підставки у всіх тут одинакові, і всіх однакові крильця світло-рожевого кольору. Так у нас виглядає Флора. Так, це у нас Амарок, Дивововк, тварина Флори, яка він вперше з'явився у нас у шостій серії сьомого сезону. Ось такі красиві в нього зелені очі. Ну, колекція справді варта уваги. Далі у нас Блум. Блум у мене найбільше, тому що вона часто була подарунком до італійських журналів, бо вона була з якимось там набором. В неї ось такий рожевий топ і морської хвилі спідничка з блискітками. Також рожеві туфельки і підставка. І ось крила. Далі у нас Елас. Якщо чесно, Елас трішки на себе не схожий, він якийсь в мультсеріалі поінший буде. Тут він прям дитина якась. І ріг маленький, і мордочка така. Очі в нього коричневого кольору, наскільки мені видно. Ось так він виглядає. І тримається він, власне, на своїх двох задніх ногах. Так, далі у нас Стелла. Стеллу також важко було знайти. Так, ну підставка у Стелли не зовсім Стелли, але вона на ній тримається, не відвалюється, і я цьому радий, тому що шукати з рідними підставками теж важка історія. Підставка у неї від Bloom. Оскільки у мене цих Bloom дуже багато, то підставок є достатньо. Так, ось Стелла з коричневими очима, рожевим топом і ось такою спідничкою з блискітками. А частково оранжева, частково рожева. Ось такі крила позаду і жовті туфельки. До речі, зі Стеллою був прикол. Я був замовив собі лотом Стеллу, по ідеї, з колекції Sweet Magic, і Текну. А виявилося, що це Стелла Magic Glitter. Я погано подивився. Це був такий, друзі, облом. Ну, вона там була в лоті, там були якісь ще фігурки, які мені треба, тому я не сильно засмутився, але засмутився, звісно, тому що. Ой, ну це дуже образливо, коли приїжджаю. Ну, там вина моя, там я неуважно дивився. Але знову ж таки в лоті були фігурки інші. Там, здається, була Stella Dreamix з колекції Super Friends, що дуже супер, тому що її важко знайти. І була ще, здається, Муза з колекції Super Friends з повним набором.
А також там, здається, Онірікс були, Кіндер Максі. І ще щось там було. Так що все добре. Все одно Стелла ця знайшлася. Далі у нас Шайні. Ось так виглядає Шайні з такими красивими зеленими очима і таким хвостом. Ось така у нас Шайні. Так, Лейла. Лейла у нас повністю в своєму стилі відповідає. Блискуча спідничка, топ кольору бірюзи. Ось такі крильця. До речі, нерідні підставки тут у Музи і у Стелли. У інших всі вони їхні. Ні, здається, ще у Текни також не її підставка. Зараз Текна почекає. Сквонк наступний у нас. Він максимально милий получився в цій фігурці. Ось такі в нього красиві очі коричневого кольору, правильно? Так. Ось. Гляньте, яка в нього вираз обличчя прикольний. Ну, все одно також трохи якось, не знаю, обличчя можна було по-іншому зробити, мабуть. Ну, це я так думаю. Далі у нас Текна. Як я казав, Муза, Текна і Стелла не на рідних підставках. Але, як бачите, все тримається гарно. Супер. Дуже круто, що в мене цих блум багато було. От вони і знадобилися мені. Так, Текна у нас. Текни красиві блакитні очі тут. Чи це ні, це зелені, перепрошую, кольору такого смарагдового. Красива в неї така сукня з таким топом. Вірніше, спідничка з топом, перепрошую. І ось такі красиві туфлі. Ось так позаду у нас виглядає фея технологій. Моя улюблена фея. Флітер, яка ти мені дорога, Флітер, ти їхала до мене. Дуже довго їхала. Отак виглядає Флітер, технобілка Текни. До речі, я не сказав, Сквонк у нас Плаксик, хто не знає. Шайні у нас Жар Птиця. Елас у нас Єдиноріг. Так, а це у нас Диво Білка. Ось такими красивими очима. Тільки питання, це він чи це вона, тому що в одній серії це у нас Фліттер, він, в іншій серії це у нас вона. І типу, це максимально воно, хоча Фліттер, по ідеї, це він.
Цікаво, як ви зрозуміли для себе, Фліттер — це дівчинка чи хлопчик? Тому що в кожній серії якось по-різному воно звучить. Так, далі у нас Муза. Ось така у нас красуня Муза з голубими очима, дуже красивими, яскравими. Голубий у неї такий топ і рожева спідничка з блискітками ось такими. І голубі туфельки. Ось так виглядає вона позаду. Підставка, як я казав, не її рідна, але це не заважає їй триматися гарно на цій підставці. І легенда цієї колекції — це у нас Кріті, яку я найдовше чекав і шукав. Кріті красиві зелені очі, неймовірна. А диво-кішка, котобраз. Ось так виглядає фігурка. Не знаю, як вам, мені максимально сподобались фігурки Кріті. Тобто, як на мене, максимально передали вигляд мультсеріальних тварин. Саме Кріті схожа на себе. Так, приберемо чіткість. А Кріті схожа на себе. А Амарок, звісно, схожий на себе. А я не знаю на рахунок Шайні, все-таки Сквонк і Фліттер також. От до Шайні трохи є питання, Елас взагалі не знаю, для мене він не схожий, ну, зовсім. Так, ось така колекція. Називається вона Sweet Magic, солодка магія. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути огляд детальний на кожну фігурку. Пишіть в коментарі, чи є у вас така колекція, чи хотіли б ви собі такі фігурки зібрати. В кого немає, але хочете, не засмучуйтеся, обов'язково їх зберете, я у вас вірю. Просто на це треба час, як бачите, все реально, треба просто час, ну і фінанси, звісно, тут нічого не скажеш. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відеооглядах. Всього вам найкращого.